Перечитай привет и пожелания хорошего настроения любимому мужу Андрею и всему коллективу компании «Дистар Трейд» от Юлии.
О, починай.
Перечитай привет всем, особенно Катюше, с пожеланием «Будь бодрей, твоя Януся». Наталья Самойленко передает привет и слова огромной благодарности за помощь в работе своим любимым сотрудницам Елене Нумеровой и Катерине Габар. Коллектив другого цеху заводу «Мегометр» вітає прекрасну.
Интересный такой вид машины.
Ха!
Залізає вашу службову техніку.
Під вас! Під вас! Добрий день.
Тільки чого зразу?
Вибачаюсь, ще раз, будь ласка, як прапорщик?
Прапорщик Так.
Хитрук.
Чого храпіє?
Товариш прапорщик, ви бачили, завершував маневр. Ну, чесно слово, ну.
Перепутали.
А чому?
Є звичайне перехрестя, є бульварного типу. На бульварному типу два окремих перехрестя з одностороннім рухом. При виїзді на перехрестя знак стоп, другий світлофором користуюся на виїзді обов'язково. При відсутності знака їду в наміченому напрямку, незалежно від світлофорного руху.
Я зрозумів. Я зрозумів. Товариш прапорщик, скажіть, будь ласка, от чесно, дорожнього руху української мови.
Гау.
Може, підскажете, де є? Українською сам.
На Петровці.
На Петрівці. Добре. Які наші далі дії з вами?
Ну що, бачите? Правила дорожнього руху. Офіційне видання.
Все. Не питання. Куди не підходжу, правила дорожнього движення є, а правила українського руху, дорожнього руху немає.
Українською мовою.
От розумієте, яка дилема? Добре, давайте так. Я вам... Що? Що будемо робити?
Зараз напишемо протокол до поїду.
Та не потрібно писати протокол.
Чого?
Ну давайте я, принесу свої вибачення. Я обіцяю.
Хай собі там буде один.
Чи що?
Хай собі буде там один.
Та ні, ну навіщо? Я зразковий, дивіться, я зразковий водій. Я під вас пофарбував автомобіль, у мене все є. І тут протокол дуже неприємно буде, чесно.
А що нема?
Я кажу, все є, все є, все, у мене все є, дивіться, страховка є, документи є на автомобіль, посвідчення водія є, все є. От. Ну відпустіть мене, будь ласка. Ну, чесно, завершував маневр, я ж не створив там ніякої аварії.
Да, звичайно.
Все, я зрозумів. Ні, я вас зрозумів.
Навіть якщо забороняєш відповідності мене на застав, залишається.
Все, дивіться, я завтра їду на Петрівку, на метро, тому що там мені близько. Іду на Петрівку, купую правила дорожнього руху і читаю, читаю, читаю. Щоб не плутати оцих термінів.
А де документ транспорту?
Ні, є, все є, зараз покажу. Траля-ля-ля, траля-ля-ля. Я розумію, що у вас робота, у мене робота, інша, бачу. Дивіться. БЦ?
Добре, Петрович, перший раз присікаємося.
Добре.
Обмежимося усним зауваженням. На другий раз.
Обмежимося. Дякую вам за зауваження.
На другий раз і
Їду завтра на Петрівку, <laughs> купую правила дорожнього руху української мови і читаю, читаю, читаю. Ні, я чесно кажу, в мене були, я їх так порвав, затер, от як у вас, бачите, вже теж такі от вони затерті.
вам роз'яснили, показали, так?
Да.
Ну, почитайте правила дорожнього руху, другий раз порушите, будемо писати протокол.
Все, я зрозумів. Зрозуміло.
За кермом обережно, не попадайте.
Дякую вам. До побачення. Клятий порушник. Блін, другий раз <laughs> за останній тиждень.